Шановні колеги, продовжуємо наше засідання. Пані Поліна, слухаємо вас далі уважно.
Продовжуємо. Так, вам все видно? У вас вимкнений звук. Супер. Отже, продовжимо щодо аналізу вище наведених справ. Якщо їх проаналізувати, то можна прослідкувати декілька тенденцій. По-перше, в більшості з них дійсно було розглянуто і враховано судом майновий стан підозрюваних. Проте обставини справи Микитася та Князєва можуть свідчити про те, що слідчі судді не врахували той факт, що майно підозрюваних було арештовано і відповідний розмір призначеної застави був для них надмірним. І як результат до цих осіб більш ніж півроку було застосовано тримання під вартою як, по суті, безальтернативний запобіжний захід. По-друге, враховувалась також тяжкість кримінального правопорушення, у якому підозрюється особа. Проте таке врахування, на мою думку, мало дещо абстрактний і формальний характер, коли слідчі судді лише констатували надзвичайну актуальність проблематики боротьби з корупцією та вказували на виняткову суспільну небезпечність такого злочину. По-третє, наступний чинник, який можна виокремити, це особа підозрюваного, саме його соціальний статус, репутація, професійне становище та стан здоров'я. По-четверте, слідчі судді також врахували суму отриманої неправомірної вигоди. І по-п'яте, так звані репутаційні ризики для держави в міжнародному просторі. Проте з системного аналізу судової практики можна констатувати, що єдиного підходу визначення розміру застави та тих виключних випадків перевищення їх верхньої врегульованої законодавчої межі немає. І здебільшого слідчі судді та судді керуються власним суб'єктивним баченням обставин справи, що робить будь-який розмір застави допустимим, без можливості перевірки його на справедливість та обґрунтованість. Національне законодавство, хоча й дозволяє в виняткових випадках застосувати застави в розмірі вищому, ніж найвище визначеної КПК межі, однак такий крок повинен бути детально аргументований. Але національні суди належним чином не досліджують питання його пропорційності, так, а здебільшого керуються саме розміром завданих збитків або отриманої неправомірної вигоди. А тепер пропоную проаналізувати стандарти Європейського суду з прав людини щодо визначення розміру застави. По-перше, ЄСПЛ першочергово оцінює розмір застави в контексті права на свободу і особисту недоторканність, коли застава є альтернативою до тримання під вартою, а її головна мета – це достатньою мірою гарантувати виконання підозрюваним обвинуваченням покладених на нього обов'язків.
Непосильний розмір застави, в свою чергу, ЄСПЛ визнав порушенням права на свободу і особисту недоторканність, прикладом чого стала всім відома справа Гафа проти Мальти, де заявник майже рік утримувався під вартою через завеликий розмір обраної судом застави. В цьому випадку національні суди вони не надали заявнику реальної можливості використати своє право на внесення застави, чим порушили статтю 5 Конвенції. При цьому в цій справі заявник був звільнений лише завдяки його матері, яка в свою чергу повинна була залучити інших членів сім'ї, які були співвласниками майна, наданого в якості гарантії застави. ЄСПЛ безумовно зазначив, що тягар застави не може покладатися на родичів, а національні суди не вжили необхідних заходів для визначення належного розміру застави. Гарантії, передбачені частиною 3 статті 5 Конвенції, вони покликані в першу чергу забезпечити не відшкодування шкоди, а, зокрема, явку обвинуваченого на слухання. Тому розмір застави має оцінюватися в першу чергу з огляду на особу підозрюваного, належну йому власність, його стосунки з поручителями, іншими словами, з огляду на ступінь вирогідності того, що перспектива втрати застави або вжиття заходів проти його поручителів у випадку його неявки до суду буде достатньою для того, щоб стримати його від втечі. Даний висновок Європейський суд з прав людини висловив в своєму рішенні Тошев проти Болгарії. Це ж рішення він застосував в обґрунтування попередньої справи Гафа проти Мальти, коли оцінював дії національних судів. Під час визначення суми застави суд має оцінити матеріальний стан обвинуваченого. Рішення про суму застави має прийматися з врахуванням обставин обвинуваченого та його майна. Подібні рішення також висловлюють в справі Маргаретич проти Хорватії та Неймастер проти Австрії. Отже, першочергово є помірність обраного розміру застави та можливість її виконання. Тягар застави він не може покладатися на родичів, третіх осіб. Ситуація, коли застава збирається, по суті, частинами за рахунок коштів родичів, там, знайомих, вона є абсурдною. Розмір застави він повинен враховувати саме майновий і сімейний стан особи, належну її власність, якою та може без шкоди для інших осіб вільно розпоряджатися для внесення застави. Крім того, коли суддя не враховує витрати, необхідні для життя родини, він спотворює таким чином інформацію щодо можливого обґрунтування розміру застави.
Наступним, який критерій можна так виокремити, це в своїх рішеннях Христова проти Болгарії ЄСПЛ зазначає, що серйозність обвинувачення не тільки не може бути єдиним фактором, що обґрунтовує розмір застави, вона не може бути вирішальним фактором. Доволі часто, обґрунтовуючи розмір застави з посиланням на розмір отриманої там неправомірної вигоди або завданих збитків, сторона обвинувачення, слідчі судді, вони посилаються на справу Мангорос проти Іспанії. Так, наприклад, в згаданій вище справі Микитася суд першої інстанції, обґрунтовуючи розмір застави в розмірі 260 мільйонів гривень, він послався на цю справу, а саме на пункти 78-81, які зазначають, що гарантія, передбачена пунктом 3 статті 5 Конвенції, вона покликана забезпечити не відшкодування збитків, а, зокрема, явку обвинуваченого на судове засідання. Тому її суму необхідно оцінювати в основному з посиланням на обвинуваченого, його активи та відносини з особами, які мають надавати забезпечення. Іншими словами, за ступенем впевненості, що можлива перспектива втрати забезпечення або позов проти гарантів в разі його неявки на судове засідання буде діяти як достатній стримуючий фактор, щоб розвіяти будь-яке бажання з його боку втекти. Хоча сума гарантії, передбачена пунктом 3 статті 5, повинна оцінюватися в основному з посиланням на обвинуваченого та його майно, в певних обставинах не видається нерозумним брати до уваги також суму збитків, які йому приписують. Така фраза без вивчення всього рішення може скласти помилкове уявлення про обґрунтування значного розміру застави, що насправді не відповідає загальному сенсу даного рішення. А якщо детально ми проаналізуємо цю справу, її обставини, то головним в нім є те, що застава запідозрюваного могла бути внесена компанією роботодавцем та володільцем судна, з якого стався витік нафти із подальшим екологічним забрудненням, та яке несло повну матеріальну відповідальність за дії свого співробітника. Тому суд врахував, що розмір застави був посильним для роботодавця, а не для фізичної особи, в розпорядженні якої було лише 60 тисяч євро із призначених 3 мільйонів євро. Також в цьому контексті варто згадати справу Істомна проти України. Так, суд зазначає, що зосереджується на розмірі шкоди, як стверджувалось завданою заявницею, не здійснивши реальної оцінки всіх відповідних факторів, в тому числі її спроможності сплатити визначений розмір застави, і за відсутності задоволеного пояснення, чому застава була визначена в такому надзвичайно великому розмірі, національні суди не дотримались зобов'язання Навести відповідне та достатнє обґрунтування для своїх рішень для визначення розміру застави, як того вимагає частина пункт 3 статті 5 Конвенції. Отже, було порушено це положення. З аналізу вказаних рішень можна дійти висновку, що ЄСПЛ наголошує на тому, що застава повинна бути оцінена переважно стосовно підозрюваного та його активів, а не можливих розмірів збитків. Такі висновки ЄСПЛ, вони додатково підтверджують, що розмір застави не має бути оцінений з погляду потенційно завданих збитків. Вказані рішення в сукупності дають можливість визначити основні стандарти, якими мають керуватися слідчі судді і суд під час визначення розміру застави та встановлення такого її розміру, щоб підозрюваний обвинувачений мав дійсну можливість його сплати. По-перше, розмір застави має визначатися, враховуючи насамперед майновий стан підозрюваного. При цьому він має бути встановлений з урахуванням належної особі власності, яка вона може безперешкодно, без шкоди для близьких розпоряджатися для внесення застави, враховувати її майновий і сімейний стан. При цьому слід оцінювати не сукупний дохід, а ще й витрати, які несе підозрюваний і обвинувачений задля забезпечення власного гідного життя та життя своїх рідних, що доволі часто до уваги чомусь не береться. І, ба більше, реалізуючи майно, що наявно у власності підозрюваного чи обвинуваченого, для внесення застави не завжди можливо в силу його арешту, або цілком несправедливо, що особи, вину якої ще не було доведено, повинні ризикувати власним майном, продаючи його нижче ринкової вартості, чи нести інші фінансові ризики, да, позичаючи гроші у третіх осіб, якщо такі гроші потрібні особі для можливого сплати необґрунтовано великого розміру застави. Також тягар застави він не може покладатися на родичів. Підсумовуючи, хочу зазначити, що однією з фундаментальних гарантій прав людини є презумпція невинуватості. Обвинувального вироку ще немає, злочин не доведено і не зрозуміло, чи буде його доведено. Стандарти законодавства і гарантії прав і свобод людини кажуть, що поводження з особою, вина якої у вчиненні кримінального правопорушення не встановлена, обвинувальним вироком суду, що набрав законної сили, має відповідати поводженню з невинуватою особою. Саме тому суди під час визначення розміру застав мають керуватися саме об'єктивними фактами та обставинами справи і враховувати реальний матеріальний стан особи з урахуванням тих стандартів, які виробила практика ЄСПЛ, а не прирівнювати розмір завданих збитків або суму отриманої неправомірної вигоди до розміру застави. Національне законодавство, воно хоча й дозволяє в виняткових випадках застосувати це перевищення розміру верхньої врегульованої межі застави. Проте такий крок має бути детально аргументований слідчим суддею або судом. І оскільки причинами встановлення ЄСПЛ порушень є не недолік законодавства, а саме та практика його застосування судом, то доцільним і необхідним будуть такі заходи, що продемонструють еволюцію судової практики, недопущення схожих порушень в майбутньому. Тож пропонуємо судам переглянути підхід до визначення розміру застави і привести судову практику і відповідності до висновків ЄСПЛ. По-перше, першочергово все-таки враховувати ті стандарти, які виробив ЄСПЛ при визначенні розміру застави. Дякую, у мене все.
Дякуємо, пані Поліна. Шановні колеги, ті, хто з нами ще залишились, чи є питання, рефлексії з приводу тематик виступів, чи ні? Крім смайликів поки нічого немає. Щиро хочу подякувати всім спікерам. Було досить цікаво, досить інформативно, досить продуктивно. Сьогодні ж буде опубліковані записи відповідних частин засідання. Ми щиро дякуємо вам за вашу участь. Дякуємо тим, хто нас дивиться в Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайки і приходьте до нас на платформу зі своїми доповідями. Щиро всім вдячний. Бережіть себе і до наступних зустрічей.